Коридор затемнень від місячного в рибах сьомого вересня до сонячного в Діві двадцять першого вересня. Це мост від емоційної інтуїції до нових структур у вашому житті. Повні та затемнення в рибах відкриває портал очищення. Виходять старі ілюзії, страхи, незавершені історії. Ми стаємо вразливими, але водночас інтуїція загострюється, сни, символи, перечуття – усе це наші підказки. Сонячне затемнення у Діві двадцять першого вересня закладає основу нового через дисципліну, наміри, маленькі практичні кроки. Тут уже не хаос риб, а порядок і гармонія. Це як у Венздей. Пригадайте, ви ж зараз бачили всі другий сезон. Енді на повню перетворюється на альфу. Спершу вона бореться з собою, але потім приймає свою силу і стає провідницею. Точно також, ну я сподіваюся, ми не перетворимося на альфу, але ми проходимо трансформацію від слабкості і сумнівів до сили і нової ідентичності. Отже, поради на цей період. Ведіть щоденник снов, знаків, практикуйте очищення, не поспішайте починати нові справи до двадцять другого вересня, формулюйте наміри, що завершити, а що впустити в ваше життя. Коридор затемнень – це не хаос, а портал еволюції. І кожен із нас має шанс стати своєю альфою. До зустрічі, підписуйся на наш канал.